Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на масажну подушку німецького виробника Beurer MG 149. Це, звісно, не iPhone 16, але сподіваюсь, комусь теж буде цікаве це відео. Купив я цей масажер декілька тижнів тому в магазині Allo за ось такою ціною, і в мене вже було достатньо часу, щоб добре його протестувати, тож сьогодні розповім, чи вартий він своїх грошей і кому може бути корисним. І так, поїхали. Beurer MG 149 – це універсальна подушка з функцією масажу шиацу. За допомогою неї можна робити масаж шиї, спини, попереку та навіть ніг. У комплекті йде сама подушка та адаптер живлення та інструкція. Скажу одразу, що масажер дійсно якісний, і коли береш його в руки, це відчувається. А мені, повірте, є з чим порівнювати. Раніше в мене був такого роду масажер, але китайський, і він вийшов з ладу дуже швидко. Колись зніму окреме відео порівняння цих масажерів. У даної ж моделі видно, що все виконано якісно, все добре прошито, все чітко підігнано. Не знаю, як це ще пояснити, але коли береш його в руки, відчуваєш, що це якісна річ. Тож сподіваюсь, що цей масажер прослужить набагато довше, ніж його попередник. Перейдемо далі. У цієї масажної подушки 4 обертові головки, які імітують рух масажиста. Ці головки мають два напрямки обертання і функцію підігріву, що особливо приємно у холодну пору року. Скажу чесно, спочатку я думав, що це червоне світло для ефектності. Але ні, поекспериментувавши трохи, вмикаючи та вимикаючи цей режим, я зрозумів, що воно дійсно гріє. Якимось чином воно гріє, коли вмикаєш режим ось цей, коли світиться червоне світло, нібито інфрачервоне, я не знаю, як воно працює, але скажу впевнено, що коли вмикаєш цей режим, відчувається тепло. І це тепло не від тертя, бо я ж кажу, я пробував і так, і такий, і такий режим, і різниця дійсно є. Так, керування тут просте, всього одна кнопка, вона вмикає масажер, перемикає ще одним натисканням, перемикається на режим з підігрівом, і трохи довшим натисканням просто вимикається масажер. Я користуюсь цією подушкою вже більше 2 тижнів і можу сказати, що вона чудово розслаблює м'язи. Після довгого робочого дня, після довгого сидіння за ноутбуком, це дійсно кайфово зробити 15-хвилинний масаж та трохи розслабитись. Тобто мені цей масажер дуже подобається. Єдине, що можу відмітити з мінусів, це те, що він працює лише від мережі, не має акумулятора. Але з акумулятором, мабуть, і ціна була б зовсім інша. Головне, що він справляється зі своїм завданням і робить приємний розслабляючий масаж.
Тож, якщо ви, як і я, багато сидите за комп'ютером, або страждаєте від болю в шиї, або просто хочете розслабитись після важкого дня, то можу вам порадити мати такого помічника. Я думаю, в такому випадку можете сміливо обирати цю модель.